Як підібрати лазер під свій тип волосся? Якщо ви тільки починаєте курс лазерної епіляції, не варто зациклюватись на виборі конкретного лазера. Головне слідкувати за результатами та ділитися спостереженнями з вашим спеціалістом. Саме він підскаже, чи потрібно щось змінювати. Так, діодний чи олександритовий? Обидва лазери, і діодний, і олександритовий, ефективно видаляють волосся. Вони працюють за різними технологіями, але дають однаково хороший результат. Це як вибір між Samsung і Apple. Різниця є, але головне, що вам більше подобається. Діодний та олександритовий лазер добре справляються з темним пігментованим волоссям. Світле, руде чи сиве лазер не видалить, незалежно від його типу. Що ж робити, якщо результат не такий, як хотілося? Найголовніше – це аналізувати динаміку процедур. Якщо щось йде не так, спеціаліст може скоригувати параметри або дати рекомендацію щодо іншого типу лазеру. Отже, не варто витрачати час на пошуки ідеального лазеру. Головне звернутися до професійного спеціаліста з якісним обладнанням, який підбере правильні налаштування для вашої шкіри і типу волосся.